Ну що ж, братва, всім дай Боже, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні в мене є для вас, пацани, перед тим як ми почнемо відосик, в мене є для вас дві новини. Перше, ну що там, хлопці, як ви, як відходили, як останній дзвоник, як відходили до школи і навчання? Навчання вже відбули, пацани, 9-місячні муки в віді навчання, в віді шкіл, училищ, там, інститутів, універів, все це ми, бурс, ми все це відбули. Залишається 3 місяці кайфу, 3 місяці задоволення. Студенти, школярі, всі ви, думаю, поняли мене, про що я, так сказати, і з чим я вас вітаю, пацани. Да, саме так, вітаю вас з останнім дзвоником, з останнім днем, так сказати, з випуском, в кого там випускний. Сьогодні у нас, пацани, 30 травня, скажете, що ти вітаєш, як нині 30, але, 30, ну сьогодні п'ятниця, тож не був би останній дзвоник там в школі чи десь там якийсь там випуск 31-го в суботу, пацани. Бо так вийшло, що 31 травня це виходить субота, а 1 червня це виходить неділя, пацани. 1 червня, перший день літа. Тому випускників вітаю з випускним, цих студентів вітаю з завершенням там якогось там курсу від 1 там до 4, 5. Школярів вітаю з переходженням в новий клас, пацани. Я сам, чесно скажу, я сам школяр, і я сам відбув вже свій клас, відбув і готуюся до другого року, до другого класу. І, до речі, скажу вам так. Тому вітаю вас, хлопці, вітаю, гарного вам літа, гарних вам канікул, бажаю, щоб ви вчились так само, як і вчитесь, як там, ну, якщо двоєчники, то виправляйтесь, хлопці, я не скажу, що я сам дуже відмінник, але й не дуже такий двоєчник. Свої оцінки не буду палити, ну середні бали з усього, практично стараюся тримати середні, фізкультура це, звичайно, вищий бал, трудове це, звичайно, вищий бал, інформатика середній бал і так далі. Ну, пацани, ще там фізики, це все, математики. Коротше, я вас всіх вітаю з закінченням пекла і з початком трьохмісячного раю. Бажаю, щоб вам літо летіло як довгі-довгі зимові дні, тобто, щоб ви кайфували, але щоб воно не закінчувалось дуже-дуже довго. Ну і собі того самого бажаю. Це перша новина. Вітаю всіх, коротше, з випуском, там, з останнім дзвоником. Ну а друга, пацани, то що 1 червня, на перший день літа, пацани, вже всю неділю, тобто післязавтра, бо завтра субота, післязавтра. У мене буде, пацани, проходитись нашому YouTube каналу, по-перше, 2 роки, бо створив я його, ось дивіться, створив я його у 2023 році, канал створено у 2023, 1 червня 2023 році. Тобто у 2025, тобто післязавтра, вже через 2 дня, виходить 2 роки нашому YouTube каналу і нашій сім'ї. За цей час в мене є 1120, ой, 1022 відео, пацани. І, ну, в натурі, не 1022, а 1020 відео в мене є буквально за 2 роки, і це дуже топово. Тому, в честь того, що в мене, пацани, 2 роки нашому YouTube каналу, як завжди, по традиції, в мене проведеться пряма трансляція. Сьогодні в мене була трансляція на 1 годину 45 хвилин 33 секунди. А післязавтра, пацани, проведеться трансляція Я вам скажу, що проведеться на годину. І почнеться вона, розпочнеться на 12 годину дня, тобто з обіду в 12:00 почнеться стрім і до 13:00. В 13:00 кінчиться. Все зі звуком, все буде топово, все буде красиво. Тому вітаю вас з випуском, гарного вам літа і приходьте післязавтра в неділю на стрім, пацани, з 12 годин до часу. Погнали до відоса, йо-моє, вітаю, чекаю на стрімі. Полетіли. Погнали, пацани. І так, приступаємо до Сталкера. У мене було щось 5 відео підряд без звуку, але це в нас зі звуком. Випускники, випускники, останні дзвоники, школярі. Так, ладно. Ми з хлопцями створили, так сказати, свою базу. В попередній серії ми таскали ці плити. Ми, пацани, з заброшеного завода. Да, заброшений завод, заброшка. Ми з нього зробили так міні-базу свою. Той завод не такий аж величкий, там кілометр завода. Це взагалі фігня, пацани. Цей завод, наскільки я не помиляюсь, він вроді створював чи сирники, чи сигарети. От я не пам'ятаю, що цей завод точно виробляв, але поки що я ні одного курка і ні одного сирника не побачив тут. Ну да ладно, ми з хлопцями приступаємо до роботи. Тут якийсь запорожець, КамАЗ, ми це все. Чи це Жигуль, я не додивився, чи це шістерка. Ми це все, пацани, перегородили, щоб ніхто до нас не зайшов. Такою бляхою. І чим було, так сказати, що було, з того зліпили защиту. І сіпічників, пацани, все більше і більше, вони почали множитися, не знаю як і чому. І немає поки що препарату, немає, так сказати, кінця краю цьому всьому, немає препарату від них, від їхньої, так сказати, нечисті та навали тупої. От я не розумію, поки що нема кінця краю цьому всьому. І ще тако днів 5 ми будемо, пацани, напевно, мучитись, чи 4 дні. Ну, я не знаю, не знаю, це треба щось робити, пацани, це 4-5 відео ще по Сталкеру в першій серії, першій частині буде. Ладно, давайте по обережному, така, согласіться, погодьтесь, пацани, погодьтесь, цікава база, ми з кілометра зробили собі 200 метрів бази. Та й нам хватило, нам хватило, пацани, виживших нас є 8 людей зараз зі мною. Хоча коли ми починали, я взагалі був один, потім нас було двоє і троє. І так більшало і більшало. І на протяженні кожної серії ми знаходили і знаходили ще виживших і ще. Наскільки я знаю, зараз по всьому світі, по нашій окрузі за ближайших кілометрів 1000, за ближайших 1000 десь кілометрів виживших всього лиш напросто є тільки 100 людей. Ви прикиньте, пацани, як це мало. Це в Україні, це считайте в Україні 1000 людей. Майже в Україні, там більше половини України. Тут тупо-напросто не 1000 людей, а 100 людей. На більшу половину України. Це взагалі нічого. Це людей практично нема. Але натомість є зомбі, пацани, і сіпічники, не зомбі, а і сіпічники. Тупо тварі настільки рідкісні, що це взагалі. Давайте ми цей ящик залутаємо, це наш теж ящик. Тут у нас є, хлопці ставили. Мені треба добрати 4 обойми патрона. Нагадую, в одній обоймі у нас 250 патронів. Да-да, велика обойма, меншої і більшої нема.
У нас разом тут є 8 обойм. Ну я візьму собі 4, в мене зараз 2 лишилось. Мені треба все ж таки тут як головний, і це взагалі я її будував, і я хлопці знаходив, але, пацани, все одно мені просто потрібно не в свій карман, ні, не для себе. Мені потрібно, щоб відбиватися від SCP-шників, так як я ходжу наперед, це все от продивляюсь, і якщо що, даю інформацію. Ну поки я пішов сюди, на це, думаю, хлопці ж не пустять сюди цих тварів. Опача! А ні, це мої. Це мій, це мій. Ну, то я ж кажу, думаю, хлопці не пустять сюди цю нечисть. Поки я пішов сюди сундуки обдивлятися і брати собі якісь патрони. Ну, в натурі. Так, не думаю, що серед мене би були зрадники. Тим більше ті, кого самих чуть не жерли. Ну, це в натурі так. О, сторожуйте, сторожуйте, пацани. У нас восьмеро є, да-да, рівно вісім у нас тут є, пацани. Це разом зі мною вісім, без мене сім. Ну, я ж теж рахуюся, я ж кажу, як я повторив ту піру, повторю ще раз, як я сказав буквально секунд 20 тому, 20-25, я тут рахуюсь головний, тому, пацани, ну, разом зі мною це все. Ну, я не скажу, що я це все і веду, бо все ж таки ми команда, без команди немає нічого, ви це повинні знати, хто не знає. Ну і насправді, да, важковато би одному мені було, тому ми тут кожен з нас тут головний, але просто-напросто я ж кажу. Я починав просто цю історію, так сказати, я шукав виживших, тому, ну, коротше, не знаю, пацани, подивимось, подивимось. Мене радує те, що сьогодні 30, ще сьогодні відчитати це відео 30 травня, завтра вже 31 і післязавтра 1. Ну, мені вже все одно, знаєте, мені вже все одно, от в мене хороша погода, хоч би навіть була така погода, але щоб в мене тупо травень, не травень. Я ще би готовий, щоб навіть червень поки що ще з тижня 3, 2-3 не починався, тому що щоб ближчі дні, щоб скоріше літо не кінчалось, але щоб ми до школи не ходили. От ми вже відходили, відходили, і все. Вчора як з книжки за. Ну, ви поки що, пацани, кому не важкувато, напишіть. Я поки що збираю сундуки, напишіть, пацани, будь ласка, в коментарях мені, напишіть, як ви провели останній дзвоник, там випускний, і взагалі, що ви, чи ви випустилися, не знаю, чи ви випустились там зі школи, з універу, чи там з роботи, ну не з роботи, а там ще щось, не знаю, може отпуск у вас якийсь там на роботі, не на роботі. Ну, в натурі, пацани, напишіть, з чого ви випустились, і, ну, типа, або ви, не в який ви клас перейшли, а що ви випустились цього року, зі школи, з універу, там, з бурси, з Гарварда, Хогвартса, там, якогось, не знаю, ліцея, академії. Ну, в натурі, пацани, мені буде приємно почитати і цікаво почитати, скільки хоча б орієнтовно моїм підписникам років, які люди мене дивляться, бо там показують підсумки, що мене дивляться від 34 до 45 років дядьки дорослі, але все одно, ну, типи. Напишіть, будь ласка, що ви випустили цього року, напишіть, чи ви здали вже книжки, чи ні, чи ще у вас взагалі не було, може, останнього дзвоника, я не знаю. Так, пацани, ну що, підемо трошечки на завдання, давайте підемо, бо то, що ходити тільки це, то вам буде нудно, погнали. Приступаємо до нічного спецзавдання, тварі, пацани. Так, тут є троє наших, ми знайшли ще таких костюмів, давайте, пацани, будемо обход робити, да-да, це Жигуль, там вроді теж Жигуль, давайте розб'ємо ці ящики.
Так, це деревушка наша, це вже коло заводу цього, пацани, одразу йшла деревушка. Давайте обережно, щоб нікого не знайти. Давайте так, давайте будемо обережно. Так, ну а на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Я буду обережно так і чергувати. На нічному чергуванні. З вами був Коля Бінго, повторюю ще раз. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїм з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Чекаю всіх в неділю наживо на стрімі на 12 годину до часу. Ну і дякую за перегляд. Пишіть, як ви провели свій останній дзвоник. Пока. Зустрінемось завтра в суботу по п'ятниці на сьогодні. Пока. Пока.